І так, всім привіт, мій Anenji. Так, і ось хочу показати, скільки тримає навантаження. Так, в мене двісті двадцять. Зараз навантаження сорок сім відсотків, один і дев'ять кіловольт ампер або два кіловати. Так, піду ще вмикаю там дещо.
Так. Маю надію, ви все зрозуміли, що він легко видає чотири і два кіловати. Не знаю, чи надовго, і ще є момент, що він може тільки видає, що через сонячний вхід і акумулятор, а від самого акумулятора може не буде видавати, не знаю. Но в мене заміряти такої можливості нема, трохи маловий, малий трохи акумулятор, а давати на нього, давати на нього до двохсот ампер, ну таке собі заняття. Тому на цьому все. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі!